Армія оборони Ізраїлю випустила перший офіційний звіт про напад ХАМАСу, що стався 7 жовтня. У ньому йдеться, що ЦАГАЛ не зміг захистити цивільне населення прикордонних кібуців. Зокрема, йдеться про кібуц Беері, один з найбільш постраждалих. Там бойовики ХАМАСу вбили понад 100 осіб. Водночас у поселенні було близько тисячі жителів. Також 32 особи було взято звідти в заручники, 11 з них досі в секторі Гази.
צה"ל נכשל במשימתו להגן על תושבי קיבוץ בארי.
Армія оборони Ізраїлю не виконала своєї місії із захисту жителів кібуцу Беері.
כואב וקשה לי לומר זאת.
Мені боляче і важко про це говорити.
צה"ל היה צריך להגן על תושבי קיבוץ בארי.
ЦАГАЛ мав захищати жителів кібуцу, але, на жаль, нас там не було.
אך לצערי, אנחנו לא היינו שם במשך שעות ארוכות של הלחימה, במשך שעות.
І протягом тривалого часу жителі Беері захищали свої сім'ї своїми тілами, самі проти терористів.
Військовики вивчили ланцюжок подій, які відбувалися того дня. Вони визнали, що прибули запізно. Також вони відзначили хоробрість місцевих жителів, які спробували дати відсіч бойовикам.
How can we feel secure again, safe again?
Як ми можемо знову почуватися в безпеці? Як ми можемо знову жити в кібуці Беері?
How can we come back to in Kibbutz Be'eri?
Згідно з висновками, ізраїльська армія була не готова до сценарію масового проникнення бойовиків до Ізраїлю. Вона також до полудня не мала чіткої картини того, що відбувалося. Як установило слідство, армія не попередила людей. До того ж, операцію з визволення було погано скоординовано.
And they took responsibility for it. Protect you.
Вони взяли відповідальність за це. Вони сказали, що не змогли нас захистити, що беруть за це відповідальність.
They took the full responsibility for it.
І це для мене, для нас дуже важливо.
And for me and for us, it is very important.
Під час нападу бойовики ХАМАСу вбили близько 1200 ізраїльтян, ще 242 особи взяли в заручники.